Intel втратили найважливіше, A M D зробили відеокарту на майже один кіловат, Apple залежна від Huawei, радіо діджей з ChatGPT, а Beatles випускає нову пісню. Про усі ці та інші події в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Неочікувано для всіх, Intel раптом вирішили, що їм за останні п'ятнадцять років варто зробити ребрендинг і позбавитись від букви I в назвах процесорів. І усе це наче як має стосуватись майбутнього чотирнадцятого покоління. Замість традиційних і звичних Core i три, i п'ять, i сім та i дев'ять будуть просто Core три, Core п'ять і так далі. Крім цього, на своєму івенті Intel анонсували процесори преміум класу, що матимуть підзаголовок Ultra. І ультрами можуть бути всі процесори за виключенням Core три. Тобто умовний чотирнадцять дев'ятсот K майбутній може отримувати назву Core дев'ять Ultra чотирнадцять дев'ятсот K або Core дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Але не усі процесори у двадцять третьому році отримують новий неймінг. Цього року Intel планує випустити щонайменше чотири сімейства продуктів для своєї клієнтської платформи. Meteor Lake – це основне сімейство ноутбуків, а Raptor Lake S Refresh – основне сімейство настільних П К. Але на додаток до обох є також ноутбучний Raptor Lake H X Refresh для ентузіастів і Raptor Lake U H Refresh для звичайних ноутбуків. І щоб сильно не задурювати вам голову, усі ці процесори будуть вважатися чотирнадцятим поколінням, але Meteor Lake та Raptor Lake U та H отримують новий неймінг, а Raptor C та H X – старі позначки з I та без усіляких ультра. Для вас це все здається нісенітницею, можливо, безглуздям, так, але усі контент-кріейтори, що працюють хоч чимось від Intel, скажуть вам, що це жах. Бо якщо неправильно написати назву процесору, Intel вас з'їсть. І для чого було так ускладнювати життя абсолютно усім навколо, незрозуміло. В той же час A M D дуже активно бореться за ринок штучного інтелекту, який, звичайно ж, буде тільки зростати, і презентували свій новий A P U Instinct мі триста. Якщо коротко, то це рішення для навчання усього ось цього новомоднього штучного інтелектного, яке поєднує в собі одночасно і процесор, і графічний адаптер, який є найважливішим. Intel намагались встигнути зробити це в одному флаконі, не встигли. Nvidia також намагалась, але там в якості C P U використовується щось на A R M, і це аж ніяк не схоже на варіант в Zen чотири від A M D. Коротше, A M D залетіла в цей світ з ноги. Але цікаво інше. Пам'ятаєте, на своїй презентації Apple казали, що новий Mac Pro – це єдина машина у світі, яка надає сто дев'яносто два гігабайти графічної пам'яті для навчання. A M D з цим не погоджуються, і їхній Мі триста ікс також може мати до ста дев'яноста двох гігабайт пам'яті H B M три і купу інших дуже важливих цікавих характеристик. Але цікаво тут ще одне. У примітках до презентації A M D зазначають, що цей графічний чіп споживає сімсот п'ятдесят ват енергії. Тільки сам прискорювач, не рахуючи C P U. Виробники материнських плат вже і так потроху готуються до того, що навіть споживацький ринок скоро буде потребувати один кіловат мінімум для свого П К, А усі ці нейромережеві вчителі потребують такої потужності вже зараз. Питання тільки одне: а де взяти стільки грошей на сплату рахунків за електроенергію? Новини про гарнітуру доповненої реальності від Apple не вщухають. Нещодавно виявилось, що дисплеї для неї виготовляють Sony, і більш того, ці дисплеї вони показували ще рік тому, але тоді чомусь на це ніхто не звернув уваги. Також Sony можуть виробляти приблизно вісімсот тисяч таких дисплеїв на рік, тобто це чотириста тисяч гарнітур. І Apple наче хоче збільшити замовлення, але Sony кажуть, вибачайте. І взагалі дуже оптимістично, до речі, виглядають прогнози Apple, яка хоче в Штатах продати за рік майже півмільйона гарнітур. Але менше з тим, виявилось, що в Китаї торгова марка Vision Pro вже зайнята і належить вона Huawei, так. Вони отримали права на цей торговий знак ще в дев'ятнадцятому році, і Huawei може використовувати цю назву до тридцять першого року. І тепер Apple буде змушена або змінити назву для ринку Китаю, або заплатити Huawei за використання прав на цей бренд. Ця історія для купертиновців не нова, адже в тому ж Китаї Apple вже платить компанії ProView Technology за товарний знак iPad. В будь-якому випадку до цього ще півтора року, і, скоріш за все, Тім і команда знайдуть вихід із цієї ситуації. Тепер переходимо до нашої улюбленої рубрики Ілон Маск. Перша новина. шостого червня до окружного суду Каліфорнії надійшов адміністративний позов, який вимагав розкриття імен інвесторів X-Holding. Для довідки, X-Corp – це компанія, створена Маском в березні цього року задля того, щоб зареєструвати на неї Twitter і в майбутньому зробити з нього застосунок для всього, на кшталт китайського WeChat. У X-Corp є материнська компанія X-Holding, яка згідно із документами має дев'яносто п'ять інвесторів, включаючи фізичних осіб, приватні сім'ї та трасти. І, власне, позов мав змусити Маска оголосити про те, хто насправді є інвесторами його компанії. Проте суд став на бік Ілона і відмовив у цьому проханні. І я чомусь більш ніж впевнений, що серед тих осіб точно є Трамп та декілька російських бізнесменів. Національна асоціація музичних видавців N M P A, що представляє сімнадцять видавців, таких як Universal, Warner, Sony та інших, склала список з тисячі семисот пісень, про які вони надсилали в Twitter численні повідомлення про порушення авторських прав, і пішли з ними до суду, вимагаючи штраф в сто п'ятдесят тисяч доларів за кожен трек. На відміну від TikTok та Instagram, Twitter не укладав угоди на ліцензування музики, а березневі новини казали про те, що Маск дуже не хоче цього робити, адже це коштуватиме сотню мільйонів доларів на рік. В позові також зазначено, що Маск наче умисно підбурює до піратства свою соцмережу і ніяк не реагує на викладання цілих фільмів туди. Ну і сам Маск в минулому році насміхався, що D M C A є чумою для людства. Ну тепер ця чума, скоріш за все, коштуватиме йому двісті п'ятдесят мільйонів штрафу і усе одно треба буде платити за ліцензію по сто мільйонів на рік. І звісно ж, Ілон все ще вважає, що Twitter має приносити йому шалені статки. Саме тому вони шукають нові варіанти змусити людей сплатити підписку Twitter Blue. І на черзі буде обмеження писати в приватні повідомлення. Ця соцмережа зараз і так має обмеження в п'ятсот повідомлень на день, і з новою функцією цей ліміт буде зменшено, а спроба написати більше приведе вас до платної підписки.
І з таким успіхом дуже близький той час, коли і реплаї стануть доступними тільки для платних підписників. В Портленді на одному з місцевих радіо створили ей ай-клона справжньої ведучої. Щодня з десятої до п'ятнадцятої радіостанція буде використовувати інструмент на базі штучного інтелекту, який використовує в свою чергу чат джі пі ті чотири для створення сценарію на основі популярних новин і читає його синтетичним голосом, який максимально схожий на голос справжньої ведучої.
Today I go from just Ashley to A I Ashley on Live ninety-five point five. So <laughs> let's see how close the A I sounds to me. Today I go from just Ashley to A I Ashley on Live ninety-five point five. Let's see how close the A I sounds to me.
Керівники радіо запевнили усіх, що справжня ведуча нікуди не подінеться, а в часи роботи її штучної версії вона буде займатися спільнотою, коментарями і усім іншим. І насправді в цьому навіть немає нічого поганого. Звичайного ведучого штучний інтелект навряд чи замінить поки що, а от читання новин, для якого не треба жодної харизми... Я навіть знаю, на якому марафоні можна було б зекономити велетенську купу грошей, просто замінивши все штучним інтелектом. Сенсу було б набагато більше. Beatles в цьому році випустять нову пісню. Ні, зі мною усе нормально, я не жартую. Сер Пол Маккартні оголосив, що пізніше цього року буде випущена нова і остання пісня Beatles, написана та записана Ленноном. Ймовірно, мова йде про Now and Then, що була записана незадовго до смерті Джона. Відомо про те, що вона була записана на магнітофон, але якість там настільки погана, що цей запис неможливо редагувати та відтворювати. Неможливо було до сьогоднішнього дня. Нещодавно Пітер Джексон, режисер «Володаря перснів», зняв документальну стрічку Get Back, для якої був написаний спеціальний штучний інтелект, який мав змогу відділяти голоси групи від зовнішнього шуму. Потім цю програму використали для того, щоб виділити голос Джона для вже сучасного дуету з Маккартні. І тепер усі ці технології дозволять відтворити останню пісню легендарного музиканта. І з одного боку це дуже круто, адже таким чином дійсно можна відновити дуже пошкоджені записи, фільми, картини та ще багато чого. А з іншого, подивіться новий сезон «Чорного дзеркала». Там перша серія якраз саме про це. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.